Світ слухає тебе не тоді, коли ти хочеш, а тоді, коли ти вирішив. Бажання слабкі. Вони народжуються зі страху чи з ілюзій. Людина хоче більшого, але всередині сумнівається. І тоді світ відповідає тим самим сумнівом. Хтось хоче змін, але мріє про них здалеку, як про картинку з чужого життя. І тоді бажання залишається лише мрією. Намір інший. Він народжується не у голові, а в тілі, у самому центрі сили. Намір не питає, чи вийде? Він просто каже: «Це відбудеться. Я йду». Намір – це не порив і не випадкове захотілося. Це стан, який важко пояснити словами. Він мовчазний, але відчутний. Він не схожий на вогонь, що швидко спалахує і гасне. Він радше як ріка, яка може бути спокійною зовні, але всередині несе неймовірну силу руху. Коли в тобі є намір, світ починає змінюватися. Обставини, люди, навіть випадковості, все ніби розсувається, щоб дати дорогу. Бо реальність чує не твої слова, а твою внутрішню рішучість. Світ завжди перевіряє твій намір. Тобі кинуть виклик, тебе спробують зупинити, тобі покажуть сумнів, хаос, відволікання. Не борись із цим, просто повертайся до центру. Пам'ятай, що намір – це не разовий вибух. Це постійний напрямок, який тримає тебе як магніт. І кожного разу, коли ти обираєш цей напрямок знову, коли не здаєшся перед першою перешкодою, твій намір укорінюється, і світ все глибше вбудовується у твій рух. Бо там, де є намір, там вже є шлях. Там вже є двері, навіть якщо ти їх ще не бачиш. І якщо ти йдеш, вони відчиняються.